В Африці загроза посухи постійно присутня. Від нестачі води потерпають місцеві екосистеми та сільське господарство, яке є головним джерелом прибутку людей. Учені кажуть, що з посиленням кліматичних змін посухи ставатимуть дедалі частішими і серйознішими. У провінції Лімпопо, що на півночі Південно-Африканської республіки, сільськогосподарський кооператив виробляє молоко для продажу мешканцям навколишніх сіл.
If there is a drought, the small farmers will collapse.
Коли настає посуха, маленькі ферми занепадають.
They won't function.
Вони не здатні працювати, прибутків не буде жодних.
There's no profit whatsoever. If I can advance about drought, I'll be able to organize some feed for my cattle.
Якби ми могли дізнаватися про посуху заздалегідь, то готували би корм для худоби, вчасно лагодили греблю і тримали б достатньо води в резервуарі.
I'll be able to see to it that my dam is up to date.
Було би набагато легше.
The water is enough in the dams.
Група африканських і європейських науковців з дослідницького проекту, започаткованого Євросоюзом, приїхали до провінції, аби зрозуміти потреби місцевого населення і як йому краще готуватися до посухи.
Évidemment, la sécheresse rend les populations plus vulnérables de manière générale et les expose plus à des problèmes, que ce soit de sécurité alimentaire, de santé ou même d'assainissement.
Очевидно, що посуха негативно вражає усе населення і ставить під загрозу постачання продовольчих товарів, але також стан здоров'я, санітарію і гігієну, і це однаково по всьому континенту.
Et ça, on peut le constater à travers tout le continent. Et l'objectif, dans le cadre de ce projet, c'est d'essayer d'améliorer ou d'atténuer les risques liés à la sécheresse dans le contexte africain.
Мета нашого проекту – мінімізувати ризик, що його становить посуха, але також зрозуміти цей ризик у повній мірі саме в африканському контексті.
Як правило, фермери дізнаються про надходження посухи з прогнозів погоди. Передбачити посуху на довший термін вчені можуть, користуючись інформацією з супутників. Складність у тому, аби надавати її потім африканським фермерам.
This is, of course, very technical information. It's somewhat difficult, I think, for a farmer to immediately understand.
Так, це дуже технічна інформація, яку фермерам важко зрозуміти і застосувати.
And also, not so important, I think, for them to understand.
Достеменне розуміння усіх тонкощів не так важливо, головне – застосування, адже вони самі вирішують, коли засівати, як саме годувати корів, коли заводити телят і так далі.
Farmers make decisions on how they crop, on how they use fodder to feed the cows. And they use, let's say, criteria to make those decisions.
Ми не можемо давати їм чіткі інструкції у цьому плані, ґрунтуючись лише на картах.
And those criteria are not directly in these maps, because they understand how their farms work.
Вони самі знають, як працюють їхні господарства.
We don't need to tell them that.
Але, можливо, ми могли би давати їм ключово важливі елементи інформації, які би полегшували для них завдання виносити відповідні рішення для подолання посухи.
We can maybe give them, those key bits of information that help them make decisions to increase their resilience to drought events.
Дослідники пропонують створити систему раннього попередження, яка була б здатна давати прості рекомендації у доступній формі. Для того, аби такий проект став реальністю, вчені, населення і місцева влада повинні тісно співпрацювати.
On European level, we are able to provide different types of data like meteorological data, monitoring data, forecasting data, up to a few days at least.
На європейському рівні ми можемо забезпечувати різні типи даних, наприклад, метеорологічні дані, моніторинг за погодою і так далі.
We can also try to do seasonal forecasts, actually. And then out of this data, however, the data itself is not information, it's what we need.
З цих даних ми можемо створити систему індикаторів, що вказуватимуть на посуху.
We need to build some indicators. So one of our work actually also at the Joint Research Center is to develop different kind of indicators which you can both calculate at a continental level, at a regional level, and possibly also at, say, a basin level, what we call the local level in this case.
За допомогою цих індикаторів ми зможемо вираховувати шанси посухи на рівні континенту, країни чи навіть маленької місцевості.
Дослідники аналізують те, як краще управляти водними ресурсами, і намагаються винайти способи поліпшення співпраці у цьому питанні між різними регіонами Африки.
The situation is that there's not enough water in South Africa.
Ситуація полягає у тому, що у Південній Африці бракує води.
And the rainy seasons is short, and we've got long winters with low flow.
Сезон дощів дуже короткий, зими довгі, але сухі. Отже, нам потрібні дослідження, які допоможуть нам краще управляти тими ресурсами води, які ми маємо.
So we need research to better the management of the water resources.
А ризик посухи постійно зростає через кліматичні зміни. Отже, гаяти час аж ніяк не можна.